Всім привіт! Показую швиденько вечерю суботи. Знову картоплю приготувала, нічого особливого, варену, розрізану і зі спеціями і сиром. Ось так запекла. Смачненьку картопельку. Далі картоплю навмисно зварила трохи більше, бо хотіла салат приготувати картопляний з квасолею стрючковою, такою зеленою, і не було. Тож, ну, таке хотіла на обід швидко приготувати. Тож, думаю, наперед відварю разом. І курка фермерська, ось так в аерогрилі вона запеклася. Виглядає суховатою, але вже я так готувала саме таку курку, тож буде смачно. Теж наріжу зараз і на порції розділю. Так, це поки що все. І це вже понеділок. У мене тут трохи хронологія порушилась, не бачу, коли редагувала відео, начебто за суботу і неділю, шматочок за суботу не зайшов. Але там я вам показувала картоплю відварену, яку я навмисно більше зварила, щоб приготувати салат. І ось я його роблю в понеділок зранку. Так, це буде частина мого сніданку також. І ось як він виглядає. Тут склад: консервована квасоля. Я її трохи ножем, ну, вже висипала і трохи підрізала, бо вона задовга, ну, але це було зовсім не обов'язково. Варена картопля, я її прямо зі шкуринкою. Шкуринка корисна, зберігає, в ній більше вітамінів і корисних речовин набагато, ніж в самій картоплі. Тому я її зберігаю як ресурс такий додатковий, не викидаю. Ну і ця картопля, цей різновид картоплі, він з тонесенькою такою шкіркою, не як у молодої картоплі, звичайно, але цілком такий приємний на смак. І консистенція цілком прийнятна, щоб переїсти, пережувати. Так, ну, я думаю, ви зрозуміли, що я мала на увазі. Тож, ну, і вона ще й відчищається, ось так шматочки ось ці без шкірки. Тунець у мене ось такий. В соціальному магазині купую дешевше, по 80 центів банка. Скільки тут? Та швидко не бачу. Ось, здається, 150 грамів <clears throat> банка, але самого тунця, мабуть, трохи менше. 115. І квасоля ось так банка виглядає. І те, і те консервоване. А ще тут червона цибулька, небагато. Можна більше насправді порізати. У мене просто була розпочата, там трохи менше половини. І олія. Олія оливкова, в доволі великій кількості я налила. Ось це воно так виглядає свіженько, тому що достатньо багато олії. Ось так, трохи солі.
Ось такий салат. Так, сьогодні вже вечір, понеділка. Це все, що я сьогодні купила. Рівно єдине що. 69 центів за кілограм борошна заплатила. Трошечки не вистачає, роблю сирний солоний пиріг. Додала туди і тертого сиру, також 150 грамів десь приблизно. Ось такий у мене сир м'який, кисломолочний, ось такий 5 кілограмів використовую. Зараз хочу запекти. Це таку запіканку зробити сирну. Так, ось такий вийшов в мене пиріг, чи скоріше це все ж таки запіканка. Така вона м'яка. Я думаю, коли він охолоне, він буде такий твердіший. Зараз ось так виглядає. Солона запіканка з сиром. Я замісила ще один такий пиріг сирний, тільки цього разу зробила його ще кориснішим. Ось такий з цільнозернової пшениці, грубого помелу зробила пиріг. Ну і так, ще одна шарлотка. Ось така величенька, щойно з духовки. Ну, поки є яблука, які треба використовувати. Ну і з'їдають моментально. Ось так виглядає пиріг сирний, другий з цільнозернової борошна, пшениці. Він став тонкіший, тонший. І що я хотіла ще показати, що я маю на увазі, коли кажу, що яблука почали портитися. Діти у нас баловані магазинними яблуками і, ну, зазвичай, як це відбувається, відбирають, беруть яблука, приглядаються, дивляться, щоб яблучко було ідеальним. Якщо десь якась вм'ятина чи плямка, вони відкладають, шукають ідеальніше. Звичайно, потім, коли вже яблук зовсім мало стає, вони їдять те, що є, але буває, ну, ось таке яблуко, воно скоріше за все залишиться і поки не стане зморшкуватим. Тож я намагаюся використовувати для пирога зараз такі яблучка.
Знаю наперед, що вони будуть наостанок залишатись. А, власне, все на сьогодні. Дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую, що пишете коментарі, активні. Ви даєте мені зворотній зв'язок. Для мене це дуже-дуже-дуже-дуже-дуже важливо. А ще оцініть, будь ласка, вподобайкою мої сьогоднішні витрати, покупки на понеділок, 9 лютого. Все, бувайте, зустрінемось в наступному відео. Бувайте!